Доброго раночку, мої дорогі друзі. Доброго раночку. У мене вже ірис зацвів. Ну, щось людей я бачу, що вже так цвітуть, такі гарні, різні, а в мене от є їх, а вони не цвітуть. Все збуяло і нема ніякого цвіту. Мене це не тішить. Щось то, то все, мене це не тішить. О. А. Тімка побіг. Видите, вчора все покосив, все зробив, підготовився. Все, все класно, все класно. Ай-яй-яй. Ай. <laughs> А що ти так маєш ту траву рвати? Все чисто, а що ти там вириваєш? Що не докосив?
Бери, бери в окуляри.
<laughs> Брати окуляри?
То, то, то торчить все, кульбаба.
Та? Кульбаба? Ну да.
Косиш, ти воно лежить, так як
Та.
піднімаєш граблями, ти торчить.
Та. Ясно. Ну добре, добре. А що то нині за день? Четвер чи середа?
Четвер.
<laughs> Видите, що я навіть.
По старому стилю Миколая Літнього.
Ай-яй-яй. Я навіть не знала. Я от думаю, що то нині за день? Ну що то нині за день, я не знаю. А? Всім вітаннячка, мої хороші. Не знаю, що за день. <laughs> Не знаю, що нині за день. Йду я, ну, збирає. Покосив, вона й збирає. Йду я до, подивлюся, чи ще щось є під ту квочку. І йду до тих цеплят. Нічого не цепало там? <laughs> Йду сама подивлюсь, маю їхати до міста. Маю їхати до міста. Е, дочка подзвонила, що ти не, не взяла телефон? Не взяла, не взяла, бо того, що, бо того, що нема. Чекайте, несу кипячену воду е, малим цеплятам. Несу кипячену воду малим цеплятам. Знову окуляри, нічого не вижу. Каже, щоб я убралася окуляри. Убираюся окуляри, бо нічого не вижу. О, так краще, так краще. Не вижу без окулярів. Е, маленьким цепляткам я даю водички кипяченої з тиждень часу. Все, більше ні. І я нічого не, е, не купую, ніяку, е, я купувала, ніяку не купую е, водичку, нічого не купую, щоб їх пропоїти. Абсолютно нічого не купую. Знаєте, будемо ті цеплята знову з янтиками виганяти. Кажуть, що нині вроді не передають на дощ. Ну, як передають навіть, ну то заженешся, ні? Заженешся, щоб тут сидіти закриті. Раз вони привикли, беру віника. Беру того віника і зажену їх на двір. Не будуть. Закрий там, там закрий. Добре, добре.
Все таке кожен день, знаєте, все вже тепер таке буде кожен день, доки вони не почнуть самі заходити. Почнуть самі заходити. І що, гості дорогі? Йдемо на двір? Йдемо на двір. Давайте, виходьте, йдемо на двір. Йдемо. Йдемо на двір, йдемо, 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 йдемо. Йдемо, малеча, на двір. Все. Ідіть, ідіть. Е, е, знаєте, цеплята мудріші. Єндики збиваються докупи, і вони так, як перепуджені. А от цеплята, то вони собі... О, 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 я вже їх не гоню. Ну, йдіть, дід. Ну, йдіть. Знаєте, куди, то вже виходьте. Знаєте, куди, то виходьте. Ну, виходьте, ні. О, воно буде перепуджене таке тобі. А, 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 а. Ну, давайте, не крутіться, як телета на мотузку. Давайте. Крутитеся, як телета на мотузку. Давайте, давайте. Все, добре, я ви- дивіться, що воно стало і стоїть. Зараз їду в місто. Знаєте, от їду зараз у місто, е, може, якихось яєць куплю. Я не маю яєць, в мене вже, ну як, чотири курки, і, і я хочу, щоб були яйця. Їду у місто, коліжанка має привезти мені, і може куплю якихось яєць. Я не знаю, чи... Ну, люди тепер старих не мають, все точно старих не мають, бо того, що... М- ну, о, дві коліжанки сидять. Бо того, що тепер таке, що несуть ці кури, вони ж не мають старих яєць. То я, може, куплю, може, куплю, та й пі- підсипаю. Скільки їх є? Раз, два. І єндичку ще би підсипала. Бо вона ж буде сидіти на смерть. <laughs> Вона ж то буде сидіти на смерть. Зараз подивись, що під нею є. Якщо нічого нема, най поти- на тих яйцях ще посидить, а я привезу і щось зроблю. <laughs> Щось зроблю, зараз вам покажу, і дві сидить. Ну, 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 це якесь диво. І ні одного, є- ні, одно, <laughs> одно яйце. Треба більше курей мати, треба більше мати курей. Знаєте, що я сьогодні куплю? Е, я маю сьогодні купити, чим покропити кукурудзи, щоб не сапати. Треба покропити кукурудзи і не сапати їх зовсім. Я так сказала. Бо я сапати не годна і не хочу, щоб він там сам на городі був. Знаєте, то ліпше я е, куплю тріла, покропить і все, і все, і буде спокій. Е, ще куплю підживу для чесника. Ще чимось підживити чесник. Ну, от ще я куплю підживу сьогодні. Ну, і буде там щось трошки вона коштує, але я обов'язково куплю, щоб підживити чимось чесник. Так, ну, ну так, я хочу, щоб з того щось було, з того чеснику, а не тако, щоб він просто, е, просто лише не ріс. Що ж я маю купити? Що ж я маю купити, і я забула. Ну, я... за- Що я мала купити?
Я, я не пам'ятаю. Я собі нагадаю. Я собі нагадаю і...
Тобі в коментарях напишуть.
і... Де?
В коментарях тобі напишуть.
<laughs> Каже, в коментарях тобі люди напишуть, що ти маєш купити. <laughs> Але мені треба, щоб написали мені зранку, <laughs> що купити, а потім я вже собі і сама нагадаю, що мені купити. Добре, добре. Вчора підливала ще ті свої е, вазонки, м, ті гортензії, і треба знов їх. Я не знаю, треба хоч подивитися, знов би їх, лічку взяла, знов би їх е, якось е, підживити. Підживити або зверху обризкати, знаєте. Через цієї погоди я нічого не можу зробити. Вижени мені машину. Знаєте, мої хороші, не купити, не купити, а здати на паспорт український. От здати на український паспорт мені треба. За чого? За того, що у мене, от кого може таке є, така проблема, як у мене. Зараз я вам скажу. Я пішла, бо мені треба було поновити паспорт закордонний, зробити новий вже, бо той в мене вже закінчується е, до вересня. А мені треба вже зробити новий. І я пішла, е, а вона мені каже, дайте український паспорт. Я дала, а у мене від тої обложки, знаєте, що та йде обложка для паспорта. І в мене потерлася фотографія, знаєте? І вона каже, вам не зроблять, вам треба вперед робити український е, паспорт, поміняти на той пластиковий. Я так всього не хочу, що страшне, але я не, ну, а куди подіюсь? І тоді можете подавати на закордонний. І треба все зробити, бо я буду тягнути, тягнути ту резину, а тоді вже прийдеться і вже буде пізно, знаєте. І я от за того, що я сама така не, не собі не, не зробила то, що сі належить, і буду потім страдати. То краще я подам і зроблю. Так, по-моєму, казала вона, що шістсот гривень коштує паспорт поміняти український. Чи як? По-моєму, шістсот. Ну, най буде шістсот, ну а що робити? А поміняти треба, а потім треба закордонний. Закордонний не пам'ятаю, вона мені казала, скільки, я не пам'ятаю. <laughs>
Тисяча або півтора.
Ти, тисячу? Тисячу. Тисячу. Якщо не, не, якщо не, я, я не знаю, я не знаю, по-моєму, що як, як, як срочний такий швидкий, то тисячу. Не знаю. Або більше. Не пам'ятаю. Як я зроблю, тоді вам скажу. <laughs> Так, мої хороші, їду. Їду, бо коліжанка там десь е, не чекає, не чекає, але десь вона собі пішла по справах, але вона казала, що, що вона є. І я є. Я є. <laughs> Я є. Їду. Файно.
<laughs> Все, добре, ще маю заїхати на пошту, на нову банк. Може, вперед сашлия мене мені мішає. <laughs> Все, світло, світло включу. Їдемо, їдемо. Добре, щось вам зніму потім чуть-чуть. Щось вам зніму потім чуть-чуть ще. Поїду на базар обов'язково. Мені, дивіться, мені насамперед треба до банку. Діточки в садочку, діточки в садочку. Е, гроші треба забрати. Телефон не прийшов, телефона нема. Гроші треба, гроші треба забрати, що мені діти передали на телефон. Е, ну, треба купити той телефон, треба купити. Куплю, куплю. Годна. Знаєте, треба обов'язково купити телефон, бо того, що мені перекинув е, хлопець на другу камеру, на цей, на цей телефон, а він мені е, дуже погано виключається, не можу виключити його. Знаєте, от мені здається, що якесь таке недобре. Ну, та ж я мені не здало. Е, і тому мушу обов'язково купити телефон, мушу купити. Хоч я хочу цього чи не хочу, я мушу купити телефон. Отак. Е, такі справи, що я то маю купити, що я пам'ятаю, з паспортом піти, так, ще раз собі нагадаю, з паспортом піти, е, тріла різного купити для кукурудзів і для чеснику. І з коліжанкою дивитися. Дивитися з коліжанкою. Можливо, ми посидимо з ним десь трошки. Вона трошки хворіє і вона їй нічого не мило, знаєте. О, а я її хочу розрадити. Так? Так, мої солодкі, приїхала під банк. Сюди, йду в банк. Йду до банку, а тоді, а тоді буду далі продовжувати свою, свою роботу. Що в мене такий тяжкий, е, така тяжка сумка, навіть не знаю. Добре, йду. Так, мої солоденькі, в банку рішила. Гроші взяла, слава Богу, за тиждень часу. Ой, так, заводжу. Коліжанка вже, вже дзвонила. Де ти? Кажу, я в банку. Їду, бо зараз буде злитись, що я, о, що я не, не їду. Їду. А я вже їду, ні?
Добре. Все, їду через нову пошту, потім, потім ще раз заїду на ту пошту. Все, мої дорогенькі, я вже приїхала. Певно, коліжанка дзвонить, бо бачу, що її машина, що її машина стоїть. Де, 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 де мій телефон? Вижу, що її машина стоїть. Ну. Добре, все, виключаю. Виключаю і йду до неї. Так, їдемо, до, їдемо коло банку до піцерії. Їдемо. Нічого не купила, купила одну капустину і купила чотири квіточки і вам покажу. Я, дивіться, вітер мене збурив, яка я вже неакуратна. Так, все, їдемо ми коло до піцерії з коліжанку. Купила чотири лишень квіточки, я ще посаджу, і одну капустину. Все, більше нічого не купила, нічого нема. Думала, куплю яєць, то вже, певне, пізно. Ну, то що робити? Ну, то пізно. Включу світло, бо так їду без світла. То пізно, нічого не зроблю. Їду. Так? Їду. Душно, знаєте, якось так в машині душно і на дворі якесь таке, що я не знаю. Добре, добре, ще вам зніму щось з коліжанкою, що посидимо, з коліжанкою. Все, я приїхала, стала, йду, йду. А тоді ще маю в той. Якраз я так стала, що мені на нову пошту ще треба посилки переслати. Файно. Посиджу трошки з нею, поговорю і поїду. Не хоче зніматися ніяк моя коліжанка, знаєте, от ніяк. І я не взяла того стояка, буду сама з вами говорити. Буду, мушу сама з вами говорити.
Ну, добре, вже привітаюся. Привіт, привіт ваші.
От, от вітайся, вони тебе так люблять всі, а ти сі не вітаєш.
Так. А, <laughs> як всі діда тісні.
Ну то як ні? Ну то дійсно, ну дійсно ви мені пишете файні коментарі за неї, а вона не хоче вітатися з вами. <laughs> Добре, будемо сидіти, щось замовили, якогось соку поп'ємо.
До, до того, до того не належить коліжанка.
Не хоче мене коліжанка підтримати. Говорили, по, сміялися, порозказували одна одній про все, про все, про всі секрети, про всі цеплята, про яйці, щоб нам під квочки підсипати. А тепер роз'їжджаємося додому, випили трохи соку томатного, з'їли піцу. Можна їхати. Не знаю, скільки ми годин, скільки ми годин сидимо. Скільки?
Вже за три години.
Там за три години. Мені ще на по... <laughs> Мені ще на пошту треба нову поїхати, відправити посилки. Ну нічого, раз вирвалася, воно все додому, додому, що додому, що додому, що там є доброго. Тут файно можна, музика грає, можемо посидіти. <laughs> Добре, все, прощайся. Прощайся, коліжанка.
Все, давай, все. Коліжанка їде. Що? Ти й не криваєш. Все, а я йду до машини. Давай, дзвонимося. Як мені буде бракувало яєць, я приїду до тебе. Давай. І їду туди на пошту. Посилки відправлю і буду їхати додому. Отак. <laughs> Їду, а вона мені не е, по цій дорозі. <laughs> Не включається камера, по цій дорозі їду. <laughs> Зараз заїду, куплю чоловікові піцу. Зроблю піцу. Так буде. Розігналася. Можу виключити. <laughs> Не можу виключити, не можу виключити. Хочу виключити, а не можу. Зараз виключу. Піцу, піцу спечу. Чи, чи ні, ні, зроблю піцу чоловікові. А то я пішла, піцу з'їла, а чоловікові піци то нема. Зараз я піду і, і куплю, і зроблю йому піцу. <laughs> Так буде, йду. Добре, йду додому. Вже не знаю, <laughs> яка година. Яка то година? Навіть не знаю, яка година. Четверта. <laughs> Виділи, яка година? Як їде додому? Четверта година. <laughs> Нічого, нічого. Зараз вам покажу, що я купила і які квіточки я купила. І все. І на цьому буде сьогодні все. Покажу, <laughs> що я купила. Якась парка погода. Е, може бути дощ. Ну і все. Не буду то покажу вам, що я купила. І все. Так, світло виключене, виключене. На тормоз кладу, кладу. Все. То моя куртка, то коліжанка мені дала яйці, заміняла, ще й купила одну капустину. Не буду навіть до хати нести, показувати, бо тут нема що такого. Купила одну капустину. Зараз витягну квіточки, які я вам покажу, купила. Ну і морозиво. Бачите, чотири морозива взяла. Квіточка моя тут, як тут коло мене вже є. Піцу, пиво, пиво, бачите, пиво.
Ковбасу на піцу. Отака во якась. Не знаю. Така во ковбаска, яка є. І одну хлібину. Все, більше нічого не купила. В сумці там немає нічого, пуста. А зараз покажу, які квіточки. Я вам показала. І вже йду до хати. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока.